Усім привіт! Мене звати Іра і я перевіряю безкоштовні викрійки. І сьогодні разом з вами хочу перевірити ось такий от кроп топ. Як ви бачите, я його вже пошила, але я його ще не міряла. І повірте, це було доволі тяжко, адже мені дуже чесалися руки подивитися, що з цього вийшло. Мені дуже кортіло і дуже-дуже хотілося спробувати щось отаке. Ніколи в житті такого не міряла, тож моя зацікавленість тут максимальна. І зараз я бачу таких два сценарії розвитку, я його поміряю, покажу вам, що в мене вийшло. І перший варіант – це те, що він може бути вдалим, а другий варіант – це те, що на моїх невеликих грудях він просто сповзе в підмишки, і це буде ну край незручна річ. Отож, що це насправді, давайте разом подивимось.
Примірка.
Я повернулася. І так, як вам ця викрійка? Ой, мені вона, ну таке, якщо чесно. Бо вона незручна така. Ну, взагалі, от перший раз я коли одягала, я зрозуміла, що я провтикалася з розміром і бистренько сіла собі і пошила наступний розмір. Е, точніше, на два розміри більше. Бо ще враховуючи, що в мене тканина не така, як в оригіналі. На макеті, звісно, класно дивиться. І, в принципі, якщо вам хочеться когось вразити тим, що ви пошили своїми руками, щось таке ефектне, прикольно, е, прикольне, то ця викрійка цілком підійде. Але це така викрійка, знаєте, в яку довго не поносиш. Тут вона відтопирюється, тут вона сповзає і в шию давить просто капець. От я не очікувала того, що воно буде давити в шию настільки. У мене шия доволі вузька, і я брала на розмір більше. Може, може бути, що якщо брати масло трикотаж, то воно буде трохи легше. Але якщо воно буде легше, воно не буде триматися на грудях. Ем, то, також ось тут, ось цей шовчик, він такий косий. Привіт, <laughs> жопу вам показала. Е, Не знаю, я би взагалі оцю викрійку оцінила би десь на п'ять. В принципі, пошить можна, буде прикольно, прикольні <laughs> фоточки можна поробити, але ходить в такому кудись, ну, буде напряжно. От серйозно. Тому що його постійно поправлять, хіба що робить тут якусь застібку, і тоді норм. Я, може, у мене будуть колись залишки з трикотажу, які я не буду знати, куди діти, тоді, може, і пошию щось таке. От щоб валялося, прикольно, чимось так походить перед мужем. <laughs> То може і так. А так, викрійка, мені здається, не варта уваги. Хоча вона ефектна. Напишіть, ви б таке шили? Я спробувала, я дуже рада, що я це спробувала, але, але хай вона лишається в макеті. Я е, не буду її собі лишати, е, просто викину, щоб <laughs> мені не захламляла. Спічка, ти що робиш? Отака от в мене кіза є, яка дуже любить внимання. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал, ще буде дуже багато безкоштовних викрійок. До зустрічі в наступний четвер.